Замість ворожої літератури – українські книжкові новинки та допомога фронту. Від початку повномасштабного вторгнення у Тернополі діє акція «Русску літературу на макулатуру». Люди приносять до бібліотек російськомовні книги, які згодом здають на переробку і на виручені гроші підтримують Зе Ес У. Таку ініціативу започаткували представники Центральної міської бібліотеки. Згодом її підтримали і інші книгозбірні міста.
На даний момент все російське – це є вороже. І коли людина свідомо приносить всі російські книги, позбувається мови в своєму лексиконі, це вже є для нас плюс. Але коли вони йдуть і приносять книги, ми їх переводимо в донати, ми їх переводимо в українськомовні книги. Це пропаганда української книги.
Бібліотекарі постійно приймають книги, формують з них партії та кілька разів на рік здають на макулатуру. Долучаються до ініціативи як постійні читачі, так і ті, хто вперше дізнався про таку акцію.
Це довготривала акція, вона проходить постійно діюча, і люди приносять, назбирали книги і здали на макулатуру.
Виручені кошти в межах ініціативи розподіляють за кількома напрямами. Передусім закуповують українські книжкові новинки. Найчастіше це художня література та психологія, які нині мають найбільший попит серед читачів. Іншу частину спрямовують волонтерам на придбання техніки чи іншого спорядження для українських бійців.
Збирають військові на автомобілі. Долучаємося до збору автомобілів. Збирали, ми закупили дві великих потужних павербанки, які від, волонтери передали військовим снайперам. Або допомагаємо на реби, на еф пі ві-дрони, то до різних, з різними волонтерами працюємо, з різними організаціями.
Приносити російськомовні книги можна у будь-яку міську бібліотеку Тернополя. Вони працюють у всіх мікрорайонах міста, тож долучитися до акції може кожен охочий.